Головні нафтогазові новини України від NEWFOLK LLC. Українські інженери вперше самостійно створили систему для забурки бічних стовбурів, що відкриває нові можливості для підвищення ефективності видобутку вуглеводнів. Команда Pilot Drilling Technologies, поєднавши світові практики та власне бачення, розробила продукт, який не поступається іноземним аналогам. НАК «Нафтогаз України» розпочне закупівлю газу в Є С для використання в надзвичайних ситуаціях та виключно для потреб бізнесу. Перші поставки очікуються у вересні двадцять четвертого року, і газ буде зберігатися на митному складі в підземних сховищах України. Україна не планує продовжувати транзитний договір з Росією щодо газу, який закінчується наприкінці двадцять четвертого року, але готова обговорювати транзит газу інших постачальників на запад Європи. Про це заявив президент Володимир Зеленський на прес-конференції в Києві, зазначивши, що договір з Росією більше не буде продовжено. Більше новин тижня за посиланням в описі. Підписуйтесь на наш Instagram, YouTube та Facebook, щоб бути в курсі останніх новин.